Догляд за новонародженими кошенятами. Турботу про новонароджених кошенят мама-кішка повністю бере на себе з моменту народження і до моменту відлучення. Єдине, що залишається господареві – забезпечити хороші умови утримання кішки з кошенятами, повноцінний раціон улюблениці відповідно її стану, а також нагляд за малюками, які вимагають спеціального догляду, наприклад, підгодовування або лікування. Як розвиваються кошенята? З десятого по шістнадцятий день після народження відкриваються очі. З п'ятнадцятого по сімнадцятий день після народження починають функціонувати органи слуху. З шостого дня після народження з'являється рефлекс тремтіння, що веде до підтримання постійної температури тіла. З першого по чотирнадцятий день після народження нормальна температура тіла кошеня тридцять п'ять градусів Цельсія. Потрібне постійне перебування біля матері для зігрівання. З другого по четвертий тиждень після народження температура тіла кошеня зростає до тридцяти шести — тридцяти семи градусів Цельсія. З місячного віку показники температури тіла кошеняти досягають розміру характерного для дорослої тварини. З другого до третього тижня після народження кошенята пересуваються, повзають, на силу, але тримаються на лапах, сприймають звуки, відкривають очі, відчувають запахи, з'являються молочні різці. У п'ять тижнів після народження у кошенят формується повний набір молочних зубів, а також вони можуть самостійно вилизувати свою шерсть. З сьомого тижня після народження кошенята бігають, стрибають, добре утримують рівновагу. З четвертого по шостий місяць у кошенят відбувається зміна зубів з молочних на постійні. З третього по п'ятий місяць у кошенят остаточно формується колір очей, який спочатку у всіх однаковий – сіро-блакитний. А вже з п'ятого місяця кошенята починають мітити територію. Чи можна брати новонароджених кошенят на руки? З третього дня після народження кошенят в принципі можна брати на руки, але обережно і всього лише на кілька хвилин. Природно, руки при цьому повинні бути чисто вимитими. Такий контакт сприятливо впливає на психологічний і фізіологічний розвиток маленького улюбленця. Турбувати ж малюка в процесі їжі або під час сну не можна.
Умови утримання новонароджених кошенят. Оптимальна температура в приміщенні, де міститься кішка з кошенятами, повинна становити двадцять один — двадцять три градуса Цельсія. Для кошенят, які були відокремлені від кішки, мають бути забезпечені спеціальні умови. Особливо це стосується температурного режиму, відсутності протягів, підтримки нормального рівня вологості тощо. Місце, де знаходиться кішка з кошенятами, має бути теплим, чистим, сухим, затишним, без протягів, шуму і яскравого освітлення. Крім того, в приміщенні не має бути душно, водночас провітрювати його не можна. Зазвичай кішка на час відходить від кошенят, якщо відчуває, що їй стало жарко. Мисочки для їжі і води кішки, а також її туалет повинні бути недалеко від місця, де вона знаходиться з кошенятами, тому що вона навряд чи захоче залишити надовго малюків наодинці. Килимок або тканину в коробці, де сплять кішка і кошенята, потрібно регулярно міняти. Догляд за новонародженими кошенятами. Кожен день протягом перших двох тижнів після народження кошенят потрібно зважувати, щоб визначити, чи отримують вони достатнє харчування з материнським молоком і чи немає потреби їх підгодовувати. Через два тижні кошенят можна зважувати рідше, один раз у три-чотири дні до досягнення ними місячного віку. При народженні кошенята важать приблизно від шістдесяти до ста десяти грам. З кожним тижнем вони повинні додавати в середньому від п'ятдесяти до ста грамів. І так до піврічного віку. Вагу дорослої тварини кішки набирають до десяти місяців або року. Основний догляд за кошенятами здійснює мама-кішка, яка тримає малюків у чистоті, вилизує їх і годує. Головне – забезпечити комфортні умови і гарне харчування для кішки. Віднімають малюків від матері не раніше восьмитижневого віку. Як захистити кошенят від інфекційних захворювань? Після народження кошенятам важливо отримати молозиво, що забезпечує імунітет, а також захист від інфекційних захворювань. Якщо улюблениця не справляється самостійно з цим процесом, то потрібно їй допомогти і незабаром після народження піднести кошеня до грудей кішки. Ретельне прибирання приміщення, де містяться малюки, грає не останню роль у профілактиці інфекційних захворювань. Знайомити кошенят з іншими тваринами, мешканцями будинку або виводити їх для прогулянок на вулицю треба не раніше, ніж через тиждень після першої проведеної вакцинації.
Любі друзі, якщо ви маєте особливі поради по піклуванню за новонародженими кошенятами, поділіться своїм власним досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.